Приїхав клієнт забирати свій автомобіль, який він замовив, який, можна сказати, сам собі підібрав, тому що ми скидали різні варіанти. Це найбільше сподобався. Це Volkswagen Passat в R-Line дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто п'ятнадцять оригінального пробігу, на дуже класній комплектації. Прикріплю зверху відео, можете оглянути все, що вас по ньому цікавить, і декілька слів від нашого клієнта.
Хочу подякувати Сергію та Роману за цей чудовий автомобіль. <clears throat> Познайомились ми з Сергієм близько двох місяців тому. Я підшуковував собі е, різні автомобілі. Це був е, Passat або ж е, Шкода Superb. Е, на той момент Сергія е, був Volkswagen е, Passat е, сірого кольору, але він мені не підійшов по комплектації. Поговоривши трішки з Сергієм, він е, сказав, що зможе пригнати чудовий автомобіль з Німеччини з аукціону. Е, і тоді, на той момент, е, я погодився підшуковувати різні варіанти. Е, підшуковували ми цей автомобіль близько двох тижнів. Е, після того, як ми е, побачили е, і визначились з цим автомобілем, ми зустрілись з Сергієм. Я передав йому кошти для викупу даного автомобіля в Німеччині, і ми його перевірили по різних базах, це по Volkswagen та по страховій. Ніяких нюансів по ньому не було. І ось я приїхав забрати автомобіль і передаю решту коштів за розмитнення та привоз даного автомобіля.
Скажи, будь ласка, стан от автомобіля в цьому випадку е, відповідає тому вказаному, чи навіть краще, чим ти очікував взагалі, як тобі на перше враження від автомобіля?
Стан автомобіля явно, як для мене, кращий, ніж той, який був заявлений на аукціоні. Він приїхав без нюансів і без тих пошкоджень, які явно було видно, але, <clears throat> як кажуть, вживу автомобіль кращий, ніж на фото.
Зрозумів. Ти задоволений співпрацею з нами?
Так.
Дякую.
І вам дякую.